Всім привіт! Сьогодні ділюсь ідеєю, як створити ескіз заставки для телепередачі «Світ природи» у техніці колаж. Для роботи нам знадобляться журнали, вирізки, газети або роздруковані аркуші із зображенням тварин і природи. Потрібне зображення з природою я знайшла швидко в журналі, а от із зображенням тварин було складніше. Не хотілося псувати книжку із якісними фотографіями, тому я пішла іншим шляхом, який покажу згодом. Зображення природи мене цілком задовольнило, навіть дівчину я вирішила залишити. Але щоб робота була охайнішою, обрізала край і приклеїла зображення на основу. Кольоровий папір для основи підбирала відповідно до кольорів, які присутні на зображенні. Щоб зобразити тварин крупними, необхідно було додати передній план, обравши для цього картон зеленого кольору. Зображення з природою готово, але що робити з тваринами? Впевнена, що ви вже користувались цими способами, але я вам нагадаю для прискорення процесу. Перший спосіб копіювання – це підсвітлення малюнку знизу. Мінус цього способу в тому, що не кожен розмір підійде для нашої роботи. Другий варіант хитріший. На планшеті або на телефоні можна вибрати зображення, заміряти його величину і скопіювати теж за допомогою підсвітлення. Після копіювання необхідно підправити контури силуету. Тепер шаблон готовий, можна його вирізати. Тим самим способом повторюємо процес з іншими тваринами. Але це лише шаблони. Силуети тварин я буду виконувати із картону контрастних теплих кольорів. Крім того, по законам повітряної перспективи, чим ближче предмет до глядача, тим теплішим він буде.
Якщо маєш проблеми з кольоровим папером, то можна шаблони одразу розфарбувати або в один колір, або розмалювати як справжніх реалістичних тваринок. Складаючи композицію, чередувала силуети таким чином, щоб кожну тваринку було видно. Саме для цього я обрала три різних тони помаранчевого кольору. Ну і не забудемо про назву. Зверни увагу, щоб правильно приклеїти тварин, необхідно олівцем легенько зазначити, де розташовані їх силуети. Під час роботи клеєм користуйся серветкою. Назву для заставки можна було одразу написати на основі, але так як ми робимо колаж, я вирішила її теж приклеїти. От і все, моя робота готова. Маю надію, що ідея сподобалась і тобі буде легше створити власний задум. А щоб не пропустити наступні відео, не забудь поставити вподобайку і підписатись на канал. До наступної зустрічі!